Добрий день, шановні підписники, гості мого каналу. Сьогодні у моїй дробарки Арпаловської вісімдесятки день народження. І для того, щоб відсвяткувати її день народження, я для неї приготував гарний сюрприз. А ось власний подарунок святковий для моєї дробарочки. Це приблизно п'ятдесят кубів гілля, яке треба перемолоти. Може менше, може більше, не знаю. В кінці роботи буду бачити. Робота йде, контора пише, дробілочка працює. Бункер для мішків я зняв, бо прямоток я забув вдома. Бункер для мішків я зняв, і вона випльовує мені от в цьому напрямку. Нічого не мішає, люди не ходять, може спокійно впльовувати подрібнену фракцію. Так виглядають ножі. Як би прокрутити. О. Зазор ідеальний, але вже щось мені попало. Скоріше за все, якийсь дріт попав. О, зазор ідеальний. І перекусує, все перекусує, навіть такі от маленькі гілочки перекусує безпроблемно. Красота.
День другий, продовжуємо роботу. Залишилося, в принципі, небагато. Думаю, по-любому до вечора зробимо. По-любому.
Ну що, шановне панство, робота вся зроблена, все перемолов. Перемолов от п'ятдесят метрів довжиною. Цей весь хамор пере, передробили, перебили дробілочкою арпаловською А М вісімдесят Б Д. Ну, Б Д бензиновою. Отакий от тут хамор був. Це, не знаю, дика слива чи щось таке, я не розумію. З колючками. Руки покололо. Нереально тяжко його було переробити, але робота зроблена. Дробілочка, нагадую, день народження було п'ять років, як вона в мене. п'ять років вона в мене працює. Трохи щось заробила. Викидний бункер прямий я забув. Бункер для наповнення мішків я зняв і отак ото все випльовує. Боятися не треба, що хтось по башці получить. Ось такі от кілометри. Дробілочка так виглядає через п'ять років експлуатації. Мотор працює. Блок, блок в справному стані. Блок відправляв на Т О прямо на завод до Арпал. Привели в порядок, подшипники поміняли, ножі свіжі поклали. Працює як швейцарський годинник. Тільки інколи попадається дріт поміж гілками і робиться от такі от заусенці. Все, питання в коментарі. Буду вдячний за лайки. Пишіть, цікавтеся, буду відповідати на питання. До зустрічі!